Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую солодкі налисники із двома начинками – шоколадно-горіхова і маково-бананова. Для початку приготую тісто, а потім розкажу вам про начинки. Тут у мене в мисці яйця і дрібка солі. Добавляю сюди цукор. У цукор додала пакетик ванільного цукру і трішки на кінчик чайної ложки чистого ваніліну. У мене я роблю півтори порції, в описі під відео напишу на порцію. І розтираю яйця із цукром. Так, не до якоїсь пишної маси, так тільки роз, розмішаю. Ось так. І тепер сюди додавати буду борошно. У борошно я взяла крохмаль кукурудзяний. Я його просію сюди і перемішаю. Замінила столову ложку борошна на крохмаль. І буду додавати в тісто. Спочатку роблю таку густу масу, буду частинами додавати борошно і молоко, а потім буду вже робити, доводити масу до тої густоти, яку мені потрібно, і додавати все молоко. Спочатку розмішую з яйцями борошно. Маса буде густенька, але таким способом не буде ніяких комків, не буде грудочок і буде гарне тісто. Ось так гарненько його розтирати. Не обов'язково зараз геть розтирати там уже, щоб не було грудочок, тому що ще в нас борошно буде додаватися. Добавляю ще частину борошна. Не частину, а висипаю все, мабуть, його. Зараз перемішаю і буду додавати частинами молоко. Трішки молока і далі розмішую. Маса зараз густенька, ось така вона густа. Гарно. Тепер треба гарно розтерти, щоб не було ніяких грудочок.
Борошно вже все тут, тому треба гарно розтерти і вже додати молоко, потім розмішувати і все. Головне зараз розтерти добре, щоб ніде не залишилося нерозмішане борошно. Ось така маса, така густа. І тепер буду додавати потрішки молока і поступово розмішувати. Влила я все молоко, ось така вийшла маса, ніяких грудочок немає, але молоко я влила не все, залишила ось так, менше як півстакана. Коли жариться перший млинець, я подивлюся, який він, якщо рветься, добавлю борошна. Якщо навпаки буде твердіший, такий сухіший, добавлю молока, тому що борошно різне і може піти все молоко, може не все, тому буду дивитися по першому млинцю. Але ще в тісто добавлю зараз олію і перемішаю це все гарно. І залишу тісто, нехай постоїть. Хвилин десять, щоб воно постояло і потім можна жарити. Я буду жарити на сковороді великій. У мене діаметр сковороди двадцять сім сантиметрів. Потім вам скажу, що в мене виходить. Взагалі-то, кожен, хто як любить, можна на маленькій сковороді, маленькі млинчики, але я вирішила на більшій і буду потім розрізати їх. Ну все, тісто нехай стоїть, а я вам розкажу про свої начинки. Макова і горіхово-шоколадна. Мак можна взяти готову макову начинку купити. Я зробила, був у мене сухий мак, тому я його промила, залила водою, поставила, прокип'ятила п'ять хвилин, злила ту воду, потім знов залила і поварила десь хвилин двадцять. І так залишила, дві години він стояв у гарячій воді, поступово схолодав і набухав. Потім блендером із цукровою пудрою гарно його перетерла, додала ванільки, додала ложку меду ще сюди і ложку шоколадної маси, цієї, що я варила в горіхову масу. Можна додати повідло, джем, хто що любить.
Добавляє, у мак можна додати, що, що вам подобається. І ще банан, маково-бананова начинка, банан буде окремо. Банан буде кусочком. Поки тут тільки макова начинка сама. А це горіхова начинка. Ось така вона в мене густенька, тому що глазурь, не глазурь, а шоколадна маса. Шоколадну масу, як я варила, я напишу пропорції під, під відео в описі. А так, взагалі, вона не повинна, це не глазурь. Вона буде рідковата. Добавляю три столові ложки какао, три столові ложки цукру, одна столова ложка без верха крохмалю і десять ложок молока. Спочатку сухі інгредієнти перемішала, потім поступово додала молочка, щоб не було комків. І на вогонь. Закипіло, трішки, хвилин п'ять покипіло і все. І зняла, і туди додала горіхову масу. двісті грам горіхів, перебила так само блендером, майже така маса, як макова, ну, трішки там маленькі, дуже маленькі шматочки горіха є, але великих кусків тут немає. Ось така вона. Вона густовата, я, бо захолодає шоколадна маса, можна додати або ложку молока, як вже буду мастити, або просто перевареної водички ложку, щоб була вона рідше і краще намащувалася. Макова начинка в мене ось така. Ну і все. Щас, е, зараз беру тісто, ще хвилин п'ять воно постоїть, поки я приготую сковороду. Сковороду тільки перед першим млинцем змащую злегка олією, просто змащую, не наливаю, а змащую. І жару, а потім уже олією не змащую. Покажу вам, як на сковороді, який буде там млинець уже. Жаряться мої млинчики. Хочу вам показати, як вони легко перевертаються. Ось так. Дуже гарно перевертаються. Тісто перемішую перед кожним разом, як лью млинчик. І до жару зараз покажу вам, скільки в мене вийшло їх, які вони вийшли. Пожарила я свої млинчики, ось так вони виглядають. Чималі такі в мене млинці. Ось.
Я піджарую більше, бо люблять у мене, щоб були піджарені. Молочко, те, що я залишала, я вилила в тісто, все, що було там. І вийшли дуже гарні такі млинці. Великі в мене, двадцять сім сантиметрів діаметр. Чималі такі млинчики, хто хоче менші, можна жарити менші, це не має значення, на смак не впливає. І зараз буду їх перемащувати начинками. В начинки в горіхи додала дві столові ложки кип'ячого молока, щоб вона стала рідша, бо шоколадна маса прихолола вже і вона густа, щоб краще намащувалося. У мак додала також столову ложку молочка, теж, щоб трішки була масткіша вона. І все. І зараз перемащую. Буду перемащувати на підносі. Можна кого менше на мисці, ну в мене такі чималі, то я взяла піднос. І ложу млинчик, беру начинку, почну з макової і розмащую по млинчику. По всьому млинчику до кінця, до країв. Ось так. Не в одному місці ложу, так як буває, що ложать в одному краю і потім скручують. Я розмащую. Так, більш-менш рівномірно. Шар залежить від того, наскільки ви хочете багато, щоб було начинки. Хочете більше, можна класти більше, хочете менше, менше. Все залежить від того, як любите ви, як люблять ваші рідні. Більше начинки, то більше. Я буду класти ще банан сюди. Але якщо ви не хочете банана, не любить хтось банан, то не обов'язково ложити. Ось так розмастила. Порізаний у мене банан ось такими смужечками, тоненькими ось так. І тепер я викладаю на свій налисник ось так ці смужечки банана. Також залежить від того, як ви любите. Десь тоньше можна доложити трішки більше, де нормально, достатньо, то і не доложувати. І ось так беру і скручую млинчик. Як, звичайно, скручуємо налисник.
Ось так. І роз-, буду розрізати на дві частини, пополам буду розрізати. Ось так вони виглядають всередині. Так само буду робити із горіховою начинкою. Горіхову начинку так само розмащую, але без банана, без нічого. Просто буде горіхова начинка. І так само скручу і все. Можна ложкою мастити, можна ножем, кому як зручно. Ця намазочка горіхово-шоколадна більш така густіша і хуже трішки розмащується, але нічого, легенько все розмоститься. Я ще спробую, може, ножем отак. Дуже смачна ця горіхова начинка. Я часто її готую, я з нею і рогалики, буває, роблю, добавляю булочки, дуже смачно виходить. Я напишу під відео в описі рецепт. Може, комусь сподобається, це не обов'язково, це така начинка не тільки для млинців. Вона смачна, і рулет можна зробити здобний із такою начинкою, буде смачно. Так, ну ще з цього краю трішки і все. Можна закручувати. Отак розмастила. Ось тут трішки ще добавлю і скручую. Буде смакота. Таку начинку любить дуже мій внук. Він і мак любить, і шоколадну з горіхами любить. Тому для внука це буде двойне, подвійне щастя. І так само розрізаю. Тут буде ось така просто начиночка. Ну і так зараз всі скручу і Потім покажу вам, як і скільки в мене чого вийшло. Ось такі вони вийшли, гарні і смачні. Мисочка ось тут я виклала, і ще на блюді ось така гора млинчиків у мене. З п'ятнадцяти млинчиків вийшло оце скільки в мене смакоти. Три млинчики залишилось, не хватило начинки, але залишився порізаний банан. Я закрутила ще з бананом просто. Думаю, також буде смачно. Кому сподобався рецепт, напишу під, в описі під відео і начинки рецепт, і тіста. Хто схоче приготувати, користуйтеся таким рецептом. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра і удачі. І до зустрічі в наступних відео.